У музеї мистецтв Прикарпаття розгорнуто виставкову експозицію ляльок ручної роботи Тетяни Білоган. Дільничний педіатр міської дитячої клінічної лікарні, мама чотирьох дітей, віднедавна захопилась створенням авторських ляльок. Серед перших відвідувачів виставки школярів молодших класів була і наша Галина Філіпова.
Чотири роки назад Тетяна Білоган побачила в інтернеті відомих ляльок і дізналась про захоплення ними незліченних мас користувачів. Її ляльки особливі, вони не подібні на тих з інтернету. Любов до шиття, хороший смак і декретна відпустка посприяли новому захопленню. Овече руно – найдорожчий компонент зачісок м'яких подружок, а ситець, бавовна, кава, чай і трояндові пелюстки – все доступне. Ось так і народжуються милі створіння, яких можна торкатись і безкінечно ними милуватись.
Минулого року вперше приймала участь в міжнародній виставці в Києві. Теж дуже емоційно багато інформації такої було, і приїхала настільки натхненна, що весь листопад, грудень, січень фактично я за машинки не, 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 не присідала, тому що хотілося всього більше, багато, можливо, щось повторити, щось своє на тому, на тій основі зробити.
Ляльки Тетяна Білоган наразі на замовлення ще не навчилась робити. Вони народжуються в процесі творчості, ймовірно, саме для того, щоб дивувати і тішити глядачів.